Так, друзі, ну і маємо першого гостя нашого ефіру і з великим задоволенням долучаємо до розмови офіцера Збройних сил України Валерія Прозапаса. Пане Валерію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, ну враховуючи, що ви з нами навіть не по відео вмикаєтесь, я припускаю, що ви традиційно там, де зв'язок вдається зловити дивом, це означає, що ви близькі до небезпеки, до фронтів. Наскільки це можливо і доступно, пане Валерію, поділіться, що зараз відбувається на тій ділянці фронту, яку ви захищаєте?
Ну, я вам скажу, що насправді у нас із зв'язком проблем нема. У нас старлінки обслуговують нашу бойову роботу. Просто я не включаю відео, тому що, ну, щоб локації не було.
Це правильно.
Переважно з цієї причини. А так тут збільшилась на Донецькому напрямку інтенсивність бойових дій. Вони проходять вже майже цілодобово. Якщо раніше були якісь перерви, то зараз кілька останніх днів ми спостерігаємо постійні спроби противника знайти прогалину в бойових порядках Збройних сил і покращити становище своїх підрозділів. Я, наскільки розумію, у них все ж таки стоїть завдання досягти проміжних будь-яких успіхів для того, щоб заявити про те, що не все так погано складається у них на цій війні. Проте якихось суттєвих покращень не спостерігається. Хоча маю все ж таки зауважити, що є деякі населені пункти, які росіяни взагалі стирають з обличчя землі. І для того, щоб, мабуть, зробити оборону їх просто, ну, якби лишити смислу цього змісту, цих бойових дій, а потім оголосити, ну, якусь проміжну перемогу. Не бачу можливості якихось стратегічних проривів, але те, що вони намагаються підсилити, це очевидно.
Угу. Пане Валерію, коли ви говорите про те, що зараз російські злочинці продовжують свої атаки на різних напрямках, зокрема і на Донецькому, я тут, до речі, пригадала, що, здається, десь числа 15 серпня вони давали останній наказ своїм вийти на адмінкордони Донецької області, тому і зараз досі ми бачимо, як вони намагаються відвоювати наші території. Я вас в цілому хочу спитати про те, чи посилили вони свої сили оцими мобілізованими. Багато історій про те, як вони зараз потрапляють в полон, багато історій про те, як вони навіть не можуть встигнути доїхати до нуля, як їх вже знищують. Чи можете ви сказати, що їх справді стало більше, що вони намагаються свої дірки позакривати, зокрема і на сході нашої країни?
Абсолютно. Кілька тижнів тому це почалося. Ми почали спостерігати збільшення кількості противника. Воює він невміло, але постійно. І навіть попри втрати, які у них зросли кратно, як ви бачите, по зведенням нашого Генерального штабу і військового керівництва, поки що їх це не зупиняє. Ну, це така військова традиція воювати м'ясом. І, наскільки я розумію, це один з факторів, на який дуже розраховує Путін. Він розраховує на слухняність свого народу, який готовий помирати за ці божевільні цілі. При тому, що збільшення особового складу ніяк не підвищило якість їхнього озброєння. При тому я далекий від того, щоб казати, що вони там голі босі і воюють мосінками. Ні, у них є і відповідні засоби розвідки, і радіоелектронної розвідки, і вогневі ураження вони іноді наносять досить суттєві і болісні не тільки для критичної інфраструктури мирного населення, а й для Збройних сил. Проте, знов-таки, нічого нового, абсолютно нічого нового. Якщо ми будемо зберігати динаміку озброєння Збройних сил, продовжувати навчати нові підрозділи, будемо думати трошки на кілька місяців вперед, а не, як деякі вже кажуть про якісь або переможні реляції, або навпаки кажуть, що деяким мешканцям областей треба евакуюватися, то ми з ними не те, що будемо воювати на рівних, а вже станемо впевнено перемагати. Тому що от наразі ситуація зависла, можна сказати, на рівних, як бачите, немає таких суттєвого просування з жодного боку. Саме через це Путін хоче перемовин, для того, щоб підсилитися і все ж таки зробити ці прориви. Але будемо сподіватися, що нічого у них не вийде, а ми свій план на перемогу виконаємо.
Пане Валерій, дуже часто з наближенням зими кажуть про вплив погоднього фактору на процес ведення бойових дій. Наскільки зараз погода впливає на те, що відбувається на передовій? Наскільки там дощі, тумани, можливі опади інші повпливають на наше просування?
Фактор погоди, звичайно, присутній, це очевидно. Але для сучасних засобів, які є на озброєнні Збройних сил і тих же росіян, критичного нічого немає. Звичайно, що коли туман, то наші дрони і їхні дрони, відповідно, не бачать поле бою. Відповідно, піхоті складніше перебувати на своїх позиціях коли грязь або йде злива. Але дальнобійні артилерійські системи працюють 24/7, незважаючи на погоду. Тому тут погодний фактор саме на полі бою не буде грати визначальної ролі. Я думаю, що російське керівництво більш сподівається на те, що наступить холодна зима і мирне населення почне страждати на тому рівні, <laughs> який змусить керівництво України все ж таки погодитись на переговори. Я думаю, що це чи не основна ставка Путіна, мабуть, навіть більше, ніж оголошена мобілізація.
Днями міністр оборони Резніков заявив про те, що Україна налагодила виробництво снарядів 155-міліметрових і налагоджує поставки. Незабаром збирається налагодити поставки на передову. Чи вистачає зараз наразі усіх видів озброєння, чи по якихось параметрах, можливо, є просадки і дефіцит?
Ну, БК багато не буває, звичайно, але сказати про те, що якісь критичні проблеми, я не можу. Все у нас є, є чим працювати. Будемо сподіватися тільки, що новітнього озброєння все ж таки буде ставати більше. Я маю на увазі 155-міліметрові натівські системи, які дуже потужні, дуже ефективні, і коли в там критичні моменти вони вступають в бій, то виносять росіян просто в одну калітку. Тому що ні скупчення їхньої техніки, ні піхоти, ні їхня арта застаріла, вона просто не може нічого протиставити цим новітнім системам західної зброї.
Дякую, пане Валерій, за те, що знайшли час для нашого ефіру. Офіцер Збройних сил України Валерій ПРОЗАПАС був з нами на зв'язку.